Друзі, всім привіт! Маємо розпаковочку з магазину ЛіДЛ. Покажу, що я взяла. Так, взяла мандарини по 7,99. Ну, не скажу, що вони добрі, ну трошки вибрала, але вже нема такого вибору. І таких акцій немає, як було і раніше. Напевно, вже їхній сезон проходить. Так, взяла дві халви, такі маленькі по 100 грам. Халва у нас. Ладно. Взяла ось такий рулетик. Значить, він у нас коштує 6,99, шоколадний кавовий. Далі, зараз по акції удо з курчака. Великі пачки по 6,99. Ой, по 6,49, вибачаюсь. Взяла дві пачки я. Ось такі. Тут кіло 300 майже, а тут у нас кіло 100. І взяла ось такі філешки, полосочки такі з курчака. Взяла через те, що знижка, хочу зробити рублених котлеток. Ця упаковка 23 злотих. Тут теж кілограм, трошечки більше води, вон скільки, поки зайшла з магазину. Так, ходила я, малину я хотіла, а щось не було по акції. Сьогодні знайшла 125 грам по 4 з копійками. Так вона 9,99. А так вона, ну, майже 5. Наполовину дешевше. Ой, дві взяла. Що там 125 грам? Зараз раз і нема. Так. Авокадо взяла. Перед цим брала авокадо. Такі по 5 штук сітки. Ви знаєте, я такого ще жодного разу не брала. Настільки було волокна всередині, що я з цих п'яти авокадо, ну, може, два зібрала докупи. Я десь півгодини вибирала ці волокна. В житті не брала, не знаю, комусь попадались такі чи ні. І відразу охота на авокадо пропала. Сьогодні побачила, ці трошки списані, вони по 8, а сьогодні 6, 5,99. Таке біле авокадо взяла собі одненьке. У мене є яйця, я роблю зараз такий салатик смачненький, авокадо, яєчко, сир творожний. Так. Ага, халва по 2,49. Ось тримала, поки попадеться. Взяла морозиво в рожку. Такі три штучки, два ванільних і один полуничний. По Злотий 49. Так, і підсіла зараз на Ар'яну такі, мені подобається. Ар'янчик 2,59. Якби дороговато, по 250 грам, але не знаю, щось так мені дуже подобається. І подобаються мені ще такі пончики фісташкові. Зараз кругом ці фісташки, але якщо брати круасан фісташковий, він 7,99, а пончики 3,99. Два штучки взяла. Смачні, до речі, непогані. І гель для полоскання взяла 9,99. Він зараз Бідрюнки на акції. Два береш, один подарунок. Но до Бідрюнки я не дійшла, тому вирішила взяти ЛіДЛ. Хоча, може, ще схожу Бідрюнки візьму. Я помітила, що саме вигідно в Польщі їсти м'ясо, наполовину дешевше, пиво пить, бо ці ж акції 12 плюс 12, 6 плюс 6 і молоко. Це саме вигідно. А цукор ще там 5 плюс 5, 10 плюс 10. Як сьогодні мені одна знайома сказала, мій би чоловік пив би пиво це по акції, хоча не любить, ригав би або пив би. <laughs> Але пив би, бо такі гарні акції. О, реально, там дуже такі акції. А так, ось такі закупочки майже 90, майже 100 гривень. Ой, злотих, 1000 гривень, отак буде. Ну, м'яса багато в мене, а так нема на що дивитися. Вдалих вам закупів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.